Навушники QSY H2 PRO. Малобюджетні, можна сказати. Тут весь комплект. Купив досить дешево вало за 500 гривень. Ну, це за знижкою. Є кабель для зарядки. Ось самі наушники. Набір функціоналу невеликий, але функції можна через додаток різні додати, в тому числі еквалайзер. Гарно сидять на голові, м'який матеріал. Звук досить непоганий, як на середній такий бюджет. Єдине, що можна відмітити, дуже забагато низьких частот. Хотілося б, щоб вони були збалансовані більше високими частотами. Але за таку ціну це абсолютно нормально. Акумулятор держить добре, досить довго. Були проблеми деякі з додатком. Додаток довго не вдавалося прив'язати. Там приходили коди, коди треба було шукати через електронну пошту. Але все-таки це вдалося. Взагалі-то з додатку не дуже то й багато користі. Можна обходитися і без нього. Вало молодці, обслуговування на висоті. Я там беру досить часто товари, особливо за знижками. Дуже багато акцій там буває. Було таке, що я вже ремонтував, наприклад, там планшет, і буквально за півтори неділі мені був поміняний там процесор. Так що рекомендую.